Всім привіт! Хотів би вам показати ось таку красиву монету із серії "Чорнобиль відродження". Монета номіналом 5 гривень. Національний банк випустив цю монету, присвячену коню Пржевальському. Це єдиний існуючий вид диких коней, який зберігся у первісному вигляді і занесений до Червоної книги України. Він зараз є в Чорнобилі. Монета номіналом 5 гривень, гурт рифлений, 35 мм діаметр монети. Я її купував за 1300 гривень в блістері. Ціна даної монети в блістері зараз 1500 гривень, а без блістера 1250. І думаю, що ця монета буде ще рости в ціні, тому я її рекомендую до покупки. Монета в мене в стані УНЦ. Ось така монета. Випущена у 2021 році. І ось такий блістер, який входить до даної монети. Мені не сподобався тримач монети, тому що, ну, я не зміг нормально дістати монету. А так, сам блістер дуже красивий. Ось такий кінь зображений на блістері. І зі зворотньої сторони можна побачити опис щодо даної монети і технічні характеристики. Тут ми бачимо принт банкнотно-монетний двір Національного банку України. Ось така монета.